Завод «Техномашстрой» представляє кормоцех «Фермер триста», який включає в себе пневматичний подрібнювач зерна молоткового типу «KRAFT чотири» та змішувач корму ка ес триста. Подрібнювач зерна KRAFT чотири призначений для дроблення зерна з мінімальними зусиллями. Забір сировини реалізовано через спеціальний гнучкий патрубок із рукояткою-маніпулятором. Все, що потрібно оператору, це своєчасно підводити всмоктувальний наконечник патрубка до зерна. Після всмоктування зерно переміщується в камеру подрібнення, де спеціальні загартовані молотки з легованої сталі дроблять зерно до фракції, що може пройти крізь отвори сітки, яка опоясує зону дроблення по всьому колу. За межами камери подрібнення розташовані лопаті крильчатки, яка відповідає за викид продуктів подрібнення через вихідний патрубок разом із потоками повітря. Також ця крильчатка разом зі спеціальною конструкцією ротора відповідає за створення зони розрідженого тиску на вході в подрібнювач. Основною перевагою даної моделі є двигун з потужністю чотири кіловати, який здатний працювати не тільки в трифазному режимі, але й від побутової мережі з напругою в двісті двадцять вольт. При цьому продуктивність обладнання може досягати чотирьохсот кілограмів на годину. Даний подрібнювач також чудово працює у взаємодії з бункером А В один. Кормозмішувач ка ес триста – високоефективний пристрій для швидкого змішування подрібнених зернових. Це мобільний вертикальний змішувач кормів шнекового типу. Шнек змішувача приводиться в рух за допомогою пасової передачі, за рахунок чого знижується кількість обертів і підвищується крутний момент. Принцип роботи пристрою ґрунтується на піднятті сировини у внутрішньому корпусі у верхню точку ємності та розкиданні її на всі боки, після чого суміш під впливом гравітації опускається в нижню точку бункера для повторення процесу. Повне змішування за максимального завантаження досягається за десять хвилин. Завантаження сировини реалізовано в ручному режимі через верхню кришку бункера або пневматично через спеціальний адаптер для підключення вихідного патрубка подрібнювача. При пневмоподачі на верхню кришку змішувача необхідно встановити фільтрувальний елемент для стравлювання повітря. Вивантаження готової суміші здійснюється відкриттям шиберної заслінки над вивантажувальним лотком. Також, як і подрібнювач, цей пристрій може бути виконано з підключенням до трифазної мережі живлення напругою триста вісімдесят вольт або до однофазної мережі з напругою двісті двадцять вольт. Для отримання додаткової інформації щодо обладнання набирайте номер телефону гарячої лінії, вказаний в описі.